Привіт всім, з вами Макс. Сьогодні хочу звернути вашу увагу на лодери для заряджання магазинів, наприклад, АК 5,45 та ось такого Glock 17. Почнемо з АК-47 або 74 на 5,45. В принципі, заряджання магазинів це не складно. Вставляємо і ось таким чином один за одним заряджаємо наш магазинчик. Але від себе можу сказати, що після заряджання там двох-трьох магазинів руки починають, особливо ось цей палець, досить сильно боліти. Тому виникає питання, чи можна полегшити цю роботу. Для цього рекомендую використовувати ось такий спеціальний спідлодер для 5,45 патронів на АК-47 або 74. Досить зручний і простий в роботі. Зараз покажу, як це працює. На спідлодері є спеціальна виямка. Як і на нашому магазині, защіпка. Ми вставляємо ось таким чином, одягаємо. Бачимо, він навіть не спадає, тримається. При необхідності можемо пальцем трошки притримати. Виймаємо механізм затискання, беремо набої і вставляємо. Ні в коєму випадку не робимо ось так, бо іноді ось ці набої можуть, бачите, перекоситися. Робимо наступним чином. Набой вставляємо з невеличким прокручуванням. Ось так. Так. І трошки провертаємо. Тоді вставляти можна набагато легше і швидше. Вставляємо механізм затискання і затискаємо. Будь ласка, давайте дозаряджаємо останні набої. Вставляємо, притискаємо і патрончики одягаємо. Бачите, як швидко це все робиться. І жодних проблем. Набагато легше, аніж це робити ручним способом. І пальці не болять. Можна заряджати десятки магазинів ось таким способом. 30 набоїв в нашому магазині споряджено. Досить класна річ, головне правильно нею користуватися. Всім рекомендую. Як ви знаєте, магазини від Glock, Colt та інших споряджати досить складно. Адже у таких коротких магазинів досить потужна всередині стоїть пружина. І після того, як ви спорядите декілька таких набоїв, у вас починають боліти і руки, і пальці, і все інше.
І на відміну від, наприклад, магазину АК, спорядження тут зовсім інакше. Тобто треба прикласти досить немалу силу, після чого зміщуємо набой назад. І чим більше ви споряджаєте, тим складніше це робити. 10 набоїв спорядити в такий короткий магазин – це ще та задача. Тому для полегшення даної роботи використовують ось такі спідлодери. Вони повторюють геометрію самого магазину, їх головна задача – піджати ось цей механізм разом з набоями. Тобто ми одягаємо зверху, всередині спеціальний шток стоїть, який і натискає пружинний механізм. Це дозволяє вставити спокійно набій без якихось зусиль. Піднімаємо вверх, трошечки ось так, і заводимо набій всередину. Далі знову натискаємо, і ми бачимо, що набій опустився нижче. Тобто з'явилося місце поставити наступний набій. Піднімаємо вверх і ось таким чином протискаємо вперед. Можна це робити набагато швидше. І так можна спорядити без якихось проблем всі 10 набойчиків. І ось так споряджуємо останній набій. Як ми бачимо, так просто споряджати магазини для ваших пістолетів Glock, Colt та інших спеціальним спідлодером. Тому всім рекомендую дані девайси. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. З вами були Зброярі.